Кремль нажаханий, французи готуються до бойових дій. Стало відомо, коли відправлять бійців до України. Сі Цзіньпін їде до Макрона. Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Франція готує до відправлення в Україну дві тисячі військових. Ні, це не заява Еммануеля Макрона. Такими секретними даними поділився глава служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергій Наришкін. При цьому він пригрозив одразу ж націлити ракети на французький контингент. Процитую. Французькі військові побоюються, що такий значний підрозділ не вдасться непомітно перекинути в Україну і розквартирувати там. Тож він стане пріоритетною легітимною мішенню для атак з боку російських збройних сил. Кінець цитати. Посіпака Путіна запевняє, що окупанти буцімто вже вбили в Україні купу французьких військових і, мовляв, ці втрати вже перевищили психологічні позначки. Фактично, Наришкін намагається розхитати ситуацію всередині Франції. Ось послухайте його слова. Макрону рано чи пізно доведеться розкрити непривабливу правду, але він прагнутиме максимально відтягнути зізнавальні свідчення. Оприлюднення настільки чутливих даних здатне спровокувати громадян на протести, особливо на тлі масових антиурядових виступів фермерів по всій країні. Кінець цитати. Як бачимо, Москва діє за старою схемою, коли боїться, одразу тисне на електорат західних лідерів у сподіванні вплинути на єдність навколо України. Це доводять і публікації кремлівських пропагандистів. Вони звинувачують Макрона у голослівних заявах і називають його ідею відправити до України війська блефом. Російські так звані експерти розповідають, що президент Франції просто намагається підняти свій статус у Європі напередодні проведення Олімпіади. Дехто із воєнкорів взагалі вважає, що Макрон буцімто хоче використати цю велику спортивну подію, щоб домогтися режиму припинення вогню в Україні на час проведення і в цей момент завести свої війська. Інші просто глузують з Макрона, натякаючи, що повернення на дороги електросамокатів з настанням весни їх турбує набагато більше за відправку французької армії до України. Тим часом на французькому телебаченні вже повним ходом обговорюють різні сценарії застосування військових НАТО в Україні. Наприклад, розміщення їх на кордоні з Білоруссю для вивільнення звідти українських сил і перекидання на фронт, або ж розташування контингенту по Дніпру. Провокацією такий крок у Парижі не вважають. Водночас західні видання припускають, що Еммануель Макрон навмисно підвищує ставки, щоб стати домінуючою силою в Європі. Про це пише The Telegraph.
Журналісти називають ідею Макрона з військами дивовижним розворотом на сто вісімдесят градусів. Перехід від прихильника переговорів із Путіним до агресивного яструба. І усе це на тлі розбіжностей у відносинах з Німеччиною. Видання констатує, що Макрон хоче повернути собі роль європейського стратегічного лідера. І нині Є С перебуває у розпалі франко-німецької дуелі. Такий підхід Парижа до війни в Україні імпонує Володимиру Зеленському. Він навіть похвалив французького президента за лідерство в Європі. Послухаймо.
Я хочу сьогодні відзначити французьке лідерство в Європі. Ми цінуємо те, як президент Макрон напрацьовує стратегічну перспективу для Європи, перспективу реальної тривалої безпеки, яка можлива лише завдяки путінському програшу у цій війні.
За даними французьких ЗМІ, Макрон ще минулого року заговорив про відправку військових до України. І нині розглядає варіант, за якого французькі солдати поїдуть до Одеси. Коли саме – невідомо. У США на ідею Макрона відреагували стримано. Радник Байдена з питань нацбезпеки Джейк Салліван віддав належне пропозиції президента Франції. Однак наголосив, Вашингтон не має планів щодо американських військ в Україні. Цитую. Очевидно, Макрон має на це повне право. Ми чітко виклали нашу позицію. Ми не збираємось відправляти американські війська в Україну. Кінець цитати. На цьому тлі цікавою є позиція Китаю. За даними Політико, в травні до Парижа має прилетіти Сі Цзіньпін. Він планує зустрітися з Еммануелем Макроном. Офіційний привід – шістдесятиріччя дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Однак експерти не відкидають, що китайський лідер може передати якесь повідомлення від Путіна щодо ситуації з військами НАТО в Україні. Як думаєте ви, чи дійсно Франція та інші країни наважаться відправити до України своїх солдатів? І яким буде їх завдання? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Заздалегідь вдячна вам за активність.